Пару штук сто двадцятих вгасили, коротше. Дрони, дрони, це саме, мабуть, зараз страшніше. Якщо вони пруть навалом, то як їх остановити? Початок повномасштабної війни, так сказати, зустрів вдома. Вранці родичі позвонили, розбудили вже, я мався йти на роботу. Ну, що кажу, все, почалось, там аеродром почали бомбити, коротше, там прильоти, там прильоти. Спочатку не знав, що робити. Ну, дочки був рік, забрав дитину, забрав жінку, поїхали, так би мовити, на дачу. Ну, щоб перше время якось так пересидіти, бо ще не було понятно, що, куди, як. Долучився до військ я вже в двадцять третьому році, в липні. Спочатку був навідником міномету вісімдесят другого калібру, далі був уже командиром цього міномету. Зараз на даний час вже командир сто двадцятого міномету, вже, скажімо так, трошки побільше і поінтересніше. Тяжко, страшно то, що дронів дуже багато. То воно щось летить, то воно що-то кидає, то воно по тобі що-то целиться, то воно на тебе дивиться. Тільки вибігли, воно вроді би вже треба міну кидати, <laughs> стріляти. Голову підняв, уже на тобою що-то висить. Там все доклав, там хопа, відбій, акуратненько якось там по кущам туди-сюди до бліндажа дійшли, пересиділи. Дрони, дрони, це саме, мабуть, зараз страшніше. Задача командира що? Приймати коригування, слідкувати за роботою колектива, ну, свого підрозділу, так сказати. Робота з планшетом, з кропивою, робота з бусоллю, контроль, щоб все було правильно, щоб все було чітко, щоб все було гарно. Все. Треба буде з мінометом побігав, треба і міну кинув, треба і снарядив, треба і навівся. Ну, таке один одного стараємося заміняти в колективі. Десь двоє стали, там хуйок вже треба їм туди насипати, десь там якась групка собралася, пару штук сто двадцятих вгасили, коротше. Бувало в рацію стріляєш, стріляєш, воно що-то там не виходить, що-то десь ушло, десь не ушло. Вже аж нерви нападають, тут хопа вже в рацію виходить, там, мінус піде, там вбили, затрьохсотили, що-то. Все, сразу хопа, вже настроєння появляється, вже все хорошо. Нагасили трошки є їх. Да й таке. Да, стосовно командирів, командирів всі толкові, всі розуміють, що роблять. Головні сержанти у нас так же само. Всегда підтримують, всегда научать, всегда покажуть, що як, навіть перед бойовим виїздом, все чітко, все хорошо. Командир батареї у нас дуже хороший, бо він ніколи там не брезував з нами і на позицію поїхати, все воно, соответственно, ж тебе підбадьорює трохи, йо-моє. Один одного стараємося всі підтримувати. Там, командир, не командир, колектив без різниці якось. Всі один за одного, всі один одного що то учать, показують. Немає такого, що ти сам з собою наєдине, так сказати, там, з тараканами в голові. Всі один за одного, по-любому, тебе щось научать, підскажуть. Ну, до війни я більш такий був, як сказати правильно. Характер помінявся, теж ж уже ж і немало і пройшов. Все одно десь було і страшно, десь було і смішно, як кажеться. Понятне діло, що воно все не безслідно останеться. Але потім дивишся, якось в тебе колектив хороший рядом.
Підтримка один одного, там то сьо, воно якось отако і проходить, проходить, проходить. Все одно поїхав на тих десять-п'ятнадцять днів, якось голова трошки остила, сім'ю побачив, дитину побачив, рідних, близьких побачив, воно вже якось хоп, днів п'ять-десять вдома вже побув, ти вже і назад хочеш, вже приїхав, ти вже хочеш, тобі тут інтересно. Ввечері виходиш в город, мерво робиться в городі, кругом. П'янки, гулянки, дискотека, музики, все. А чого ми віддихаємо? Тому що ж нам же ж важко, ми ж вже втомились від війни. Ти тут як не як понадивлювався вже трохи, як скільки і хлопців всіх вже і немає, і то, і сьо. Я не кажу, що прям всім, але деяким хлопцям можна сюди і долучатися, тому що тут теж вже трошки важкувато. Якщо вони пруть навалом, то як їх остановити? А люди ж теж ж кінчаються. Так же саме ця ротація, вона вже хочеться, щоб і додому, чи там, щоб вже ця якась, я не знаю, якась демобілізація була, чи що, а як вона буде, якщо людей немає. Хочеться, щоб вже якось долучались, більш сказати, так, щоб добровольно, не так, звісно, як воно це відбувається, що по бусикам пакують. Але щоб якось трохи не забували, що, що, що там робиться. Воно десь там в Києві, там в Житомирі, в Полтаві, там, чи там в Львові воно хорошенько, звісно, сидить. Але ж треба не забувати, що тут відбувається. Хотілося б бачити трошки, ну, таких контингент мужиків, так скажем, ну хоча б до сорока років, вже ж багато таких. У мене в взводі е, головному сержанту п'ятдесят вісім років. І він свої п'ятдесят вісім років, він, він ще старається зробити те, що некоторі молоді навіть не можуть зробити. І ти теж саме дивишся, до, е, в соцсетях виставляють здорові кабани по тридцять років, вони сто двадцять, сто, сто кіло від груді в тренажерних залах жмуть. Ну можна ж якось уже трошки і сюди прийти трошки попробувати. Всім хочеться пожити, всім хочеться і вдома побути, всі вже за сім'єю заскучали. Для мене завершення війни – це коли я прийду живий, здоровий додому. Це коли всі хлопці прийдуть додому, які зараз служать, щоб всі були вже живі, щоб всі були здорові, щоб прекратилось воно це все. Я не знаю, як воно правильно. Ну, це не, не проїбати те, що ми зараз ще, ще маємо. Ще є можливість якось оставити цю Україну, там то, щоб вона була якось ціла. Прийти додому, живий, здоровий, хлопці, що всі поприходили, щоб уже не стріляло, нічого не літало, це вже буде хоч щось. Яку країну хотів би бачити? Ну, по-перше, щоб менше грошей, зарплати нормальні, щоб платили. Військових так же само поважали, які пройшли цю війну. Дай Бог, вона закінчиться, я маю в виду. Ти вже свій долг якоби віддав, уже який тільки можеш. Так сказати, щоб не, не, не обідали тих мужиків, які тут воювали, служили, там, і що хочеш бачили, щоб якось, щоб держава якось підтримувала вже. По закінченню війни приїхати додому, віддихнути якийсь місяцьок другий. З дитиною побудь, бо вже ця дитина того батька вже майже і забула. За кордон би поїхав би, дуже, звісно, хотів би. Я так думаю, що воно так і вийде. Отдихать перше время, а там уже глянемо. Ні, насчет волонтерки, да, у нас і машини волонтери давали.
Тут маш- машина — це все. Особливо, як їздиш на бойові, ця машина як розходний матеріал. Дівчата якісь навіть привозили там постійно там і їжу, і тушонку, ну, домашню це все. Всім, хто допомагає, це, я ж кажу, велика шана і велике дякую. Військовим терпіння, терпіння, ще раз терпіння. <laughs> Якось триматися, звісно, що треба триматися. Зараз саме головне якось колективно в цьому поучаствувати, хто як може. Все буде добре, дай Бог, воно вже закінчиться.